У районі Бахмуту Донецької області, де зараз точаться важкі бої, вже створено усі умови, щоб українські сили оборони змогли повернути місто під свій контроль. Про це в інтерв'ю бі бі сі розповів генерал-полковник Олександр Сирський. Наразі створено усі умови для того, щоб нам повернути це місто, але з меншими в десятки разів втратами, розповів він. За словами генерала Сирського, росіяни наразі перебувають у напівоточенні і займають невигідні рубежі. Відповідаючи на запитання, скільки часу займе повернення Бахмуту, Сирський відповів, що не знає, але намагається це зробити якнайшвидше. Генерал підкреслив, що Бахмут насамперед це центр зосередження основних напрямків та доріг. Наприклад, через Бахмут іде дорога з Дебальцевого, дорога з Сіверська, дорога з Горлівки, дорога з Костянтинівки та дорога зі Слов'янська. Тобто це центр, де сходяться всі шляхи, пояснив він. Також Сирський зазначив, що, використовуючи розвинену мережу доріг, російські війська можуть наступати щонайменше у трьох таких операційних напрямках. Крім того, взагалі місцевість навколо Бахмуту – це зосередження різноманітних панівних висот, які дозволяють контролювати більшу частину місцевості навколо та на підступах до Бахмуту. Це підвищує його роль як плацдарму для наступальних дій, додав генерал. Нагадаємо, що останнім часом росіяни визнають, що несуть в районі Бахмуту великі втрати та поступово втрачають позиції. У записаних відеозверненнях з міста мобілізовані окупанти скаржаться на нестачу боєприпасів та вогневої підтримки.